Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про близькість гріха. Бо я визирав був у вікно свого дому, через грати мого вікна, і приглядався до невіж, розглядався між молоддю. І юнак ось, позбавлений розуму, проходив до ринку при розі його і ступив по дорозі додому її, коли вітерець повівав був увечері дня, у темряві ночі та мороку. Ця сцена як кадр з життя, який Соломон спостерігає з вікна. Він бачить не просто юнака, а духовну драму, що розгортається перед його очима. Ця історія, яку можна повторити у будь-якому столітті, у будь-якому місті, історія необачності, цікавості і небезпечного кроку, зробленого в темряві. Соломон називає цього хлопця позбавленим розуму, не тому, що він дурний, а тому, що не розуміє наслідків. Його серце не закріплене в істині, тому він легко йде туди, де приємно, цікаво і небезпечно. У ньому є щирість, але немає досвіду. Є енергія, але немає мудрості. Це образ молодої душі, яка не навчається на чужих помилках, а хоче спробувати сама. Коли вітерець повівав увечері. Така деталь, що говорить про сприятливу атмосферу для спокуси. М'який вечір, темрява, легкий вітер. Усе виглядає романтично, затишно, безпечно. Саме в такі моменти, коли здається, що нічого страшного не станеться, гріх підкрадається найтихіше. І тут Соломон натякає. Гріх ніколи не приходить серед дня, відкрито і голосно. Він приходить, коли серце розслаблене, коли ми спокійно гуляємо, не роблячи гріха, але вже наближаючись до нього. Цей юнак, він не шукав біди, він просто опинився біля дому, у неправильному місці, у неправильний час. Це духовна закономірність. Коли ми наближаємося до межі, навіть не роблячи гріха, ми вже стаємо його здобиччю. Пастка завжди стоїть трохи далі, ніж ми плануємо зайти. Слова типу «гуляти за рогом будинку» означають не лише якесь фізичне місце. Це може бути чат, стрічка соцмережі, приватна розмова з кимось, серіал, сайт чи ситуація, де нічого страшного не станеться. Але серце вже піддається. Скільки людей, як цей юнак, втратили чистоту чи мир душі не тому, що хотіли зла, а тому, що підійшли надто близько. Можна згадати історію Самсона. Його сила була надприродною, але його слабкість – жіноча спокуса. Він думав, що може зупинитися будь-якої миті, що він контролює ситуацію.
Але кожен його крок у напрямку Даліли ставав слабшим. І коли настав момент, вона підстригла не лише його волосся, вона забрала його покликання. Він осліп не тоді, коли йому вирізали очі, а раніше, коли перестав бачити духовну небезпеку. Соломон у цьому уривку виступає як спостерігач, але водночас як пророк. Він бачить, куди веде дорога цього юнака, і хоче, щоб ми побачили те саме. Його слова – це не історія про когось іншого, це попередження для кожного з нас. Не підходь навіть дорогу будинку гріха. Господи, навчи мене розпізнавати, де починається небезпека. Дай мені серце, яке не шукає межі, а прагне чистоти. Коли навколо темрява і вітер спокуси тихо торкається, нагадуй мені твої слова. Дай мені мудрість не йти дорогою, що веде до пастки, і смирення триматися подалі від того, що здається невинним, але може знищити мою душу. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.